Загинув військовослужбовець. Співмешканка подала позов до суду, щоб отримати компенсацію в 15 мільйонів. Але, як завжди, є нюанси. Що сказав Верховний суд України? Вже незабаром. Усім привіт, дорогі наші глядачі! Сьогодні ми розповімо вам, як через юридичну необізнаність, на превеликий жаль, люди втрачають практично все та програють судові справи. Так от, Верховний суд України поставив крапку у справі за позовом співмешканки військовослужбовця, який загинув у боях за Україну. То хто ж насправді має право на компенсацію від держави і як її домогтись? Тому додивіться це відео до кінця, адже в кінці ви будете знати усю інформацію, але все треба робити законно і правильно відстояти свої права, не роблячи тих, як то кажуть, рокових помилок, через які люди втрачають справді все. А перед початком, друзі, підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили, тому що тут ми говоримо про дуже важливі речі, розбираючись в яких ви можете уникнути багатьох проблем. Також поставте лайк цьому відео та напишіть будь-який коментар, щоб YouTube просував його в топ. І обов'язково, друзі, обов'язково поширте його в своїх соціальних мережах. Люди мають знати правду. І якщо ви бачите це відео, дайте можливість іншим його також побачити. Це дуже просто. Сьогодні бути корисним надзвичайно легко. Отож, бо давайте усі разом будемо активними, допомагати один одному, поширювати наш контент, підписуватись, робити різні репости в різних соціальних мережах. Бо в світі інформації дуже важко розібратись, де правда, а де брехня. Отож бо давайте будемо разом поширювати правду. Та не забувайте ставати нашими спонсорами, натиснувши під відео або на каналі кнопочку «Спонсорувати». Адже завдяки цьому ви також допомагаєте нам, а отже і ми, коли вам буде це потрібно, допоможемо вам. Бо тільки наші спонсори мають ексклюзивні права на звернення до нас. Усе справедливо, ви допомагаєте нам, ми допомагаємо вам. А тепер по суті справи. Так от, співмешканка звернулась до суду з позовною заявою, точніше сказати, з заявою, не позовною, а просто з заявою в окремому провадженні з вимогою до суду встановити факт проживання однією сім'єю, аби отримати ці 15 мільйонів.
Суд першої інстанції встановив такий факт, апеляційний суд також встановив такий факт, але Міноборони оскаржило вказане рішення до Верховного суду України. І Верховний суд України прийняв цілком законне та справедливе рішення, адже подібні справи не можуть розглядатися в порядку окремого провадження, тому що вони стосуються саме сфери публічно-правових відносин. Тому в нас питання, як адвокат, який був у цій справі, не розуміє таких елементарних речей. Більш всього, вони просто хотіли схитрити для того, щоб ввести в оману суд, який би, встановлюючи, що співмешканка являється цивільною начебто дружиною, а згідно Конституції нагадуємо, що дружина та чоловік може бути тільки люди, які зареєстровані в шлюбі. Співмешканці не являються подружжям. Так, є випадки, коли суд встановлює їх спільне проживання фактичними шлюбними відносинами. Але зараз точно не про це. По даній категорії справ явно існує публічно-правовий спір, який має розглядатися за правилами адміністративного судочинства. Щоб було зрозуміліше, у адміністративному судочинстві такого безспірного поняття немає, тобто інша сторона може також заявляти усі свої заперечення, яких вона повністю позбавлена, скажімо, у таких категоріях справ, як окреме провадження. Отже, Міністерство оборони України цілком законно оскаржило вказану постанову попередніх першої та апеляційної інстанцій, а Верховний суд цілком законно прийняв законне та конституційне рішення і сказав, що вказане провадження має розглядатись в позовному провадженні, а не в окремому, за правилами адміністративного судочинства. Це для тих, хто думає, що юриспруденція – це дуже легко. Це надзвичайно важка та клопітка робота. І, на превеликий жаль, дійсних, справжніх професіоналів у цій галузі юристів дуже й дуже мало. Вона судилась, порахуйте, майже рік. А результат, як бачите, ноль. Чому? Тому що взагалі пішли не тим шляхом. Як мінімум, потрібно було йти, звертатись в позовному провадженні, в адміністративному позові і вже в ньому доводити, що жінка дійсно проживала однією сім'єю з чоловіком. Не хочемо нікого ні від чого відговорювати і комусь щось радити, але вискажемо свою думку. Навіть якщо вона подасть адміністративний позов, як це сказав Верховний суд України, ми впевнені, що адміністративний позов вона також програє.
Чому? А тому, що може отримати цих 15 мільйонів тільки офіційна дружина померлого військовослужбовця. Раніше ми на своєму каналі, а також на телеграм-каналі опубліковували поетапну інструкцію, хто, які суми, як може отримати. Отже, кого зацікавила ця тема, ви можете перейти на наш телеграм-канал, усі посилання є в описі під цим відео, почитати і детально вивчити вказане питання. Але, знову таки, ми нікого не відговорюємо, нікому нічого не радимо, тому що кожну справу потрібно вивчати. Ми тільки констатуємо факти. Отже, будемо дивитися, як вирішить Верховний суд України, чи має співмешканка право на таку допомогу. Бережіть себе, друзі, дійте в межах чинного законодавства. Слава Україні!